Я дуже рада, що долучилась до цього марафону, дуже рада, що потрапила до однодумців. Я зараз є на шляху теж самопізнання, пропрацювання, самопошуку, хочу віднайти себе, самореалізуватися. Тому я на цей марафон прийшла і в основному я на нього прийшла, напевно, для того, щоб все-таки навчитись планувати свій час, навчитись якось організовувати своє життя, так, ставити цілі і навчитись досягати цих цілей. Тому що є в мене така штука, що я відкладую, я не довожу до кінця справи. В основному хочу зараз зрозуміти, що я хочу, яка моя ціль, яка моя мета і місія в цьому житті. Порозумітися, напевно, сама з собою, навчитись чути себе, тому що зараз я десь біля 30 років, я взагалі не розуміла, куди мені рухатись. Це ще до війни почалось. Я не розуміла, хто я, для чого я тут, що я хочу. Насправді, от істинна якась моя оця місія, мета в цьому житті, чим мені зайнятись. Дуже надіюсь, що знайду, можливо, навіть подруг на цьому марафоні. Я дуже рада, що є така можливість, тому що десь той страх осуду був, що там хтось, можливо, посміється з тебе, що ой, що ти тут дурницями якимись займаєшся, що ти тут якісь марафони проходиш, якесь самопізнання, тобі що, нема чим зайнятись чи що.